Доброго дня, мої дорогі! Продовжуємо тему терапії і зміни в сімейних системах при зміні в терапії одного з партнерів. Як я вже сказала, сім'я, партнерські відносини, взагалі відносини, які склалися і мають якусь певну стабільність, це є система, це системні відносини завжди. Що відбувається при зміні одного з елементів? Міняється система. І яким же чином вона міняється? Сьогодні я коротко розкажу вам, як може відбуватися те, що в сім'ї змінюється, відбувається при процесах, які відбуваються з клієнтом в терапії, при тих змінах, які обов'язково несе з собою терапія, якщо людина, яка приходить, хоче щось змінити в своєму житті. Отже, на мою думку, зміни бувають троякі. Перший варіант. Людина в терапії доростає до себе. В терапію людина приходить, і ми зміцнюємо її стержень, її цілісність, її величину її его. Не в тому сенсі, що вона стає гіпер-мега егоїстом чи егоцентристом. Ні. Ми зміцнюємо ту її сутність, яка потребує отого зміцнення. Дорощуємо, так, її дорослість. Дорощуємо її самоприйняття, самозрозуміння, самоцінність, самооцінку. Доросли, дорощуємо клієнта до позиції відповідальності за своє життя, дорослості, авторства свого життя. Що відбувається з системою? Вона рушиться. Вона точно рушиться, тому що так, як вона могла функціонувати <clears throat> перед терапією, вона функціонувати вже не буде.
А що відбувається з тими, хто не в терапії? І хто тої терапії взагалі навіть геть не запрошував, кого все влаштовувало? А відбувається те, що при зміні партнера змінюється другий партнер. Під змінену поведінку одного з партнерів змушений достосовуватися другий партнер. Це дійсно зміни без запиту того другого партнера. І те, що я називаю ціплятко загавкало. Це про того, котрий ходив в терапію. Все було так добре, все було так звично для того, хто не ходив в терапію. І раптом все стало незвично, погано і по-іншому. Отже, відбувається те, що другий партнер змушений підстосовувати свою поведінку, достосовувати, змінювати її і змінюватися сам. Якого роду ці зміни? Можливо, він також починає дорощувати свою цілісність, свою цільність, свою дорослість. І оте я хочу, щоб він, чи я хочу, щоб вона <clears throat> таким чином і спрацьовує. І лише таким чином. Коли жінка перестає пиляти чоловіка, не пий, не пий, не пий, або будь-що інше, так, і починає займатися своїм життям, звиклий сценарій ломається, система, яка функціонувала, ломиться. Хто знає, які зміни відбуваються з чоловіком, ну або жінкою, тут немає абсолютно значення, хто з партнерів терапії, просто це частіше жінка, а хто з партнерів той інший, який змушено реагує на зміни одного з партнерів. Це один з варіантів подій. Про інші розкажу наступного разу. Дякую.